Анатолійович.
Да.
Доброго дня.
Добре.
Tertyshnyk Олег Іванович турбує.
Дуже приємно.
Угу. Чуєте, скажіть, будь ласка, от ми зараз знаходимося на Княжицькій дорозі, що тут дерева пиляють.
Угу.
Тут прийшов проїзд там таке, ви в курсі, так?
Є там. Да, да.
Прийшов тут хлопчик, звуть Андрій, і каже, що з вами все погоджено.
Ми ж... Це хто сказав?
Ну, Андрій.
<clears throat> Не знаю. Я зараз, наприклад, тільки з наради їхав, я говорив із Пиповичем.
Так. Пилипович, ну, хто не знає.
Це по М Ч, ну, знаєш. В общем, він дав мені акт обстеження зелених насаджень, тоді розпорядження адміністрації і все проче. Це дозвіл не ми надаємо, а надає адміністрація.
Яка об- об- обласна?
Бровар, Броварка.
Броварська дала їм добро? У вас є документи?
Ну, дзвонить. У мене зараз вони ще повинні мені привезти, не, ну не зараз, не знаю, коли привезуть. Я сказав, ми ж вчора були ми з громадським формуванням. Заборонили їм всяку пилянину.
Заборонили, а вони зараз вивозять і пиляють.
Ну не знаю, як ото ми адміністративні межі, хай адміністрація займається цим питанням.
Ні, ми, я що знову ще, у вас як є документи, так не будемо тут стріляти разом з ними. Якщо їх нема, то ми будемо стрічати з ними.
Можете сказати, я скажу, я їм сказав, я вчора ще були, я скажу, чотирьох там. Саша позвонив, ми були тут чотирьох.
Так.
Коля Бабич, я, пан Мельниченко, командир формування, і, і цей медик малий.
Ну.
Ми заборонили пилять. Вони уїхали вчора. Я їм сказав, поки не буде в мене цих копій документів, бо вони в мене, оригінали в мене повинні бути. Оригінали повинні бути їх.
Ви мені скажіть, ну зараз нема нічого, ви ще мені скажіть, наша адмі- е, районна адміністрація про це в курсі?
Так. Ну позвони, як тебе телефон є.
Тоже. У мене є, я сьогодні дзвонив, ніхто нічого не знає.
Все, все. Ну, кому ти дзвонив?
В райрад.
Не в школу позвони, позвони ці Пилиповичу Кукшину, ці Пилиповичу Кукшину, ці Пилиповичу Кукшину, ці Пилиповичу Кукшину.
А, Пилипович, а Пилипович, я не знаю це хто.
Зам голови адміністрації по М Ч С.
За головою адміністрації що?
По М Ч С.
По М Ч С? А, в чому тут М Ч С? Тут зелені должны бути М Ч С.
Зелених у барах нема. Є, наприклад, є хазяйство в Києві. І ми, і, і,
Правильно, Київська обласна адміні- адміністрація, да?
да.
Ну,
Не в адміністрації, вони це так як в екології, є ліс, як он, ну воно не лісхоза, там, ну по-їхньому називається.
господи.
От вони повинні привести так, як ми даємо ордер на вирубку в населеному пункті.
Правильно.
Лісхоз должен їм дати не ордер, не ордер на вирубку, а яка херня там, документ. От його в мене, наприклад, нема. Там должно бути вказано, скільки дерев, якої вчини, хто намічав, як, яким номером. У мене, наприклад, цього нема.
Тобто,
Я їм вчора заборонив пилять взагалі.
Кому ви конкретно забороняли? Вони не можуть сказати, що в них керівник. Вони тільки кажуть, що голова тут був і голова погоджена. Оце все.
Да, всю- вчора я там був, я кажу, громадським формуванням, заборонили і пилять.
Кому ви забороняли конкретно? Цьому Андрію?
Там, там, дивіться, там не, не було нікого, якийсь молодий пацан.
Андрій, оце він ходить сьогодні тут, реально.
Да, от я йому говорю, я кажу, він же мені сказав, що все, прекращай, я фотографував ціла,
Чуєте, от голова каже, що він вам заборонив пилять. А ви що, пиляєте? Чи я розумію? Ну все, до побачення. Мовчіть.